Напередодні Дня українського кіно у Дубні презентували творчість народної аматорської кіностудії Дубенського будинку культури, незмінний керівник якої упродовж багатьох років Микола Величковський. До цього дня він підготував для перегляду особливу стрічку.
Ми хотіли охопити весь час. Тут будуть уривочки з фільмів, ну, щоб була тема розкрита більш широко про нашу роботу. От, починаючи з вісімдесятих років і по цей час.
Кіностудія «Дубно» була створена у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, а вже через два роки їй було присвоєне звання народної аматорської. За цей час кіностудія підготувала близько шістдесяти фільмів різноманітної тематики про історичне минуле і сьогодення, про місцеві звичаї та обряди, про життя і красу рідного краю.
Крім фільмів, зберігається весь матеріал і про Дубно, і Дубенщину, ну і не тільки. Основне, щоб, щоб була правда. Робимо про наш край в основному. Ну, все, що у нас робиться, все, що у нас є.
Прийшов привітати свого товариша і письменник та громадський діяч Микола Тимчак, який стояв у витоків створення народного руху у Дубні.
Він є літописцем е, історії Дубенщини, починаючи від, від, як я вже сказав, від відродження просвіти, від зародження народного руху України.
В архівах кіностудії зібрані величезні скарби та спогади про те, як і чим жила Дубенщина. За свою діяльність її колектив нагороджений дипломами та відзнаками. Так, у дві тисячі дванадцятому році за фільм «Тараканівський форт» кіностудія отримала золоту медаль.
Ми тоді з ним відважилися зняти фільм про Шевченка, який зайняв досить гарне місце в Києві. Там ми зачепили з ним і козацькі могили, там і село Птіч'я. Отак починалася з ним робота. Ну, а далі вже пішли е, інші роботи, інші фільми, які я то озвучував, то допомагав сценарії писати. Ну, останні фільми, останні фільми, скажімо, ми зняли про Миколаївський монастир.
Окрім кіностудії, у будинку культури діє і фотостудія. І це дозволяє завжди бути у вирі подій, фіксувати і зберігати важливі для історії моменти.
Ми гордимося, що в нашому будинку культури є народна кіностудія, народна фотостудія. По-перше, це великий архівний матеріал має наш керівник фотостудії Микола Іванович Величковський. Великий архівний матеріал. Є матеріали ще з Багато років назад місто наше розбудовується з кожним днем, і ми забуваємо, що було колись. А якщо зайти до Миколи Івановича в гості, то можна згадати багато всього різного. І зазвичай в нас в Україні в другу неділю вересня відзначають Всеукраїнський день кіно, і ми кожного року відзначаємо цей день, вітаємо Миколу Івановича, і дай Боже ще багато-багато років йому творити, і нам є багато чого в нього повчитися.